Рахуємо розмитнення автомобіля Шкода Superb один і шість дизель дві тисячі шістнадцятого року. Автомобіль знаходиться в Нідерландах. Скільки він буде коштувати та вартість митних платежів в Україні в цьому році. По автомобілю ми бачимо, що він йде в універсалі. Стан автомобіля чудовий, враховуючи, що жоден елемент в ньому не був фарбований. По салону також проблем немає, можна буде зробити легеньку хімчистку. Що про нього пишуть? Пишуть: пробіг двісті п'ятдесят вісім тисяч кілометрів, перша реєстрація дванадцятий місяць шістнадцятого року. Витрати по авто. Автомобіль дев'ять тисяч дев'ятсот доларів, доставка своїм ходом п'ятсот доларів, митниця три тисячі шістсот доларів, сертифікація сімдесят доларів, реєстрація двісті шістдесят доларів. Разом чотирнадцять тисяч триста тридцять доларів. Коли дивимося ціни на сайті Авторія, ці автомобілі стартують від шістнадцяти з половиною тисяч доларів. Тобто, коли ви самостійно займаєтесь підбором автомобілю і ви самостійно робите доставку його в Україну, у вас є витрати такі на пальне, економія буде мінімум дві-дві з половиною тисячі доларів. А вже в плані консультації та розмитнення і доставки ми вам завжди допоможемо. Даний автомобіль також є гарним варіантом навіть і на перепродаж вже в Україні.